Давай, давай, до себе. От так. Все, всі забігли до себе. От так. Мої зайки. Дивіться, як пасуться. І калічка та також з ними. Плих, плих, плих. Я її якось пробувала ну, носити, але вона так верещить, те курчатко із пошкодженою ніжкою, що я вирішила, що не буду його чіпати, хай шкандибає, пригає. Ну, на першому плані кохінхінчик. Бачите, наскільки кохінхінчик крупніший, ніж м'ясо-яєчне курчатко. А це, до речі, австралорпик. Ось оце, бачите, австралорпик чорненький. А оці м'ясо-яєчні крупненькі також, бачите, півничок ось. Вибачте, що показую пальцями, але в сільському господарстві, я вважаю, можна. Оце півничок, кохінхінчик ось, півник також.
А, ну, це курчатка, ви знаєте, я вже не раз казала. Ну, <clears throat> для нових глядачів, це курчатка, крім кохінхінів, тут 6 є кохінхінів з мого господарства, бачите? Ось два, до речі, ось, оце два. А оце курчатка всі рябенькі, біленькі, чорненькі і такі всякі рябенькі, це з інших двох господарств. В одному господарстві я брала яйця австралорпа чорного, ось до він, оце, он там, он там. Вони такі довгенькі курочки, такі чорні, як циганочки. Ось. І ще в тому самому господарстві я брала мішаних також, які саме з них я не знаю, тому що брала ще в іншому господарстві також яйця від м'ясо-яєчних домашніх курочок, і вийшло, що тут із трьох господарств виводок підсипала квочечок і вийшли такі курчатка. Ось, вийшло так, що тут є австралорпи з одного господарства, курчатка мішані домашні, і з того самого господарства, де австралорпи, також мішані курчатка. І з мого господарства тут кохінхінчики. Оце петушара, дивіться, півник. <clears throat> Кохінхін. Півників вже, до речі, мені здається, можна гарно відрізнити. В принципі, видно, де півники, де курочки, по гребінчику і по сережках. Оце, дивіться, півничок. Кохінхін. Багато півників, до речі. Ну, але вже які будуть, такі будуть, таке діло. Дивіться, як пасуться, як малі гуси. Так, водичка є, корм зараз я насиплю, принесу. Ось помила їм їхню маньорку. Залишилось тільки принести. Ой. Так, поки не замикаю. Ну, а тут також курчатка від моїх <clears throat> курей, м'ясо яєчних, яких в той момент покривав півник кохінхін. Мій кохінхін чорний. І вийшли отакі штаньки. Дивіться, яке це неймовірно цікаве по окрасу курчатко вийшло, бачите? Такі вони вийшли мішані всякі. Бачите, які кольори цікаві вийшли. Тьфу-тьфу. <clears throat> Кохінхінки також тут є. Ось. Також півник. <clears throat> Що дивитесь на мене? Хочете їсти? О, хтось уже й накакуняв сюди. От свинота мала.
У мене, до речі, хтось запитував, чи нормально, коли у курчат, чи ніяка це не хвороба, коли в них такі зелененькі ніжки виходять. Звісно, це не ніяка не хвороба. Це просто ген передався, такий колір ноги, та й все. Он я дивлюся в цих курчат, що від кохінхіна, ну, від чистокровного кохінхіна, який схрестився із мішаними м'ясояєчними курочками, дивлюся, в них у більшості такі салатові ніжки. Нічого, все нормально. Значить, передався ген, тому що в кохінхіна мого, до речі, чорні ноги. Хтось запитував у мене із заводчиків кохінхіна, також цікавився, якого кольору у ваших кохінхінів чорних ноги. Я кажу, чорні, а вони: ой, це дуже класно, тому що є із жовтими ногами, ну, звичайними, а є із чорними. І з чорними вважаються такі, типу, як більш породний, чи як. Ну, я не дуже в цьому сильна, так сказати. Ось, ну, це такі нюанси вже дуже-дуже такі, не знаю, індивідуальні, мені здається. Але, от бачите, людина сказала мені таке, тому я вам не скажу точно, а мені подобається. Ось дивіться, який петушара оце, бачите, на передньому плані це кохінхінчик. Дивіться, хвіст такий у нього вверх туди. А це мішаний. Вон, бачите, зверху чуб у нього. <laughs> Схожий на кохінхіна, схожий, і лахматі ніжки, але нема такого гарного пірення по середньому пальчику. Ну і чуб зверху. Зрозуміло, що це помісь. Тому що тут є у мене чистокровний кохінхін і є помісь від кохінхіна. І їх гарненько видно. Ну, людина, яка може недосвідчена, то може і не відрізнить, але я вже знаю. Оця курочка, до речі, кохінхінка йде, ось бачите, на передньому плані чорненька також. А це півник гребеться. Ну, такі сьогодні у мене. О-о-о. Що ти там пригаєш? Такий відосик, бачите, про старших курчаток своїх. Тю-тю-тю-тю-тю, йде, йде, дивіться, який штанько, які в нього опірення по ногах, бачите? Якби я це його піймати і помучити, так аж хочеться його піймати. Пасуться, от вже верещали, ох, верещали. Так вже хотіли бігти, так хотіли, а там ще верещать зараз курчата у мене на фоні. Це мої карлики там. Зараз також буду гнати карликів на вигул. Ну і каченяток також буду гнати, напевне, сьогодні. Ще трошки підсохне та й буду гнати. У мене сьогодні по плану робити корм.
Гранулювати, дрібнити зерно, ну, коротше, ростовий. Оці, до речі, курчата вже ж на моєму рості. Вони вже старт не їдять тижня два, напевне. Ось, вже на моєму рості. Ну, рост я сама роблю. Комбікорм. Дивіться, який красивий тьфу-тьфу-тьфу, які в нього штані вийшли від оцього кохінхіна і мішаних курей. Бачите, от такий в нього колір вийшов, якийсь неймовірно красивий. Ну, його не можна залишати як на плем'я, тому що це ж не кохінхін. Ну, я маю на увазі в кохінхінах. Але для своїх мішаних домашніх курей можна і залишати. Дивіться, десь зараз буде гребтися. О, ліг, ліг. І голубенькі є, бачите, сіренькі такі курчатка. Ось. Ця курочка, до речі, йде на передньому плані. Голубенька. Ті вже он позалітали, от уже люблять наверху. І там, он, дивіться, наверх вже залетіло і вже щось там собі робить. Дивіться, дивіться. Ще одна цепльо. Ну, це півничок також. Бачите, раз-два і зелень виклювали. Але нічого, на день отакого їм попорпатися вистачає. Бачите, вони тут не нудяться. От їм у вольєрі вони нудяться, отам в тому накритому. А отаково на землі, якщо випускаєш, навіть якщо трави мінімально, то все одно їм, ну, значно краще, чим вони були просто у вольєрі сиділи і просто зелень кинути. Вони люблять все-таки земля є земля. Вони там собі щось вибирають, якісь камінчики, якісь піщинки. Ось, і вони на землі вистигають. От на землі ж воно не так жарко, наприклад, як у вольєрі. Земля прохолодна, тим більше після дощику. Ось. Ну, такі, бачите, вже трошки підросли. Тьху-тьху на них. Дивіться, йде, йде. Іди, я тебе потрогаю. Ні, ну какашку ж не треба їсти. Ну що ти, будеш какашку їсти? Фу, фу, да? І головою закрутила. Дурбецело. Ось. Це таке відео, знаєте, для любителів подивитися, поспостерігати на курчаток. Сама люблю такого сісти біля них і можу так годину сидіти, дивитися на них. Головне, щоб здоровенькі були. Дивіться, йде, йде, йде. Петушара хоче пити. Ти хочеш пити, да? Ну давай я відійду, а ти поп'єш, да? Давай, йди пий. Крила розставив. А курочка, напевне, пити хоче, зараз буде пити. Такий колір цікавий у цих курочок вийшов. У мене на господарстві не було такого розкраса у моїх м'ясо-яєчних курей, оце як у цієї курочки світленької.
Бачите, якась курочка схрестилася із чорним кохінхіном і вийшов такий окрас. Ну, так можна і селекціонувати. Ну, це вимушена вийшла селекція, тому що, ну, ви знаєте, що. А хто не знає, хто перший раз на каналі, це так вийшло в цьому році, що півень кохінхін із своїми курочками, кохінхінками жив разом із м'ясо-яєчними курми під час окупації. Випустили їх разом. Ми виїздили, нас не було, за господарством дивилися наші родичі. Вони не захотіли категорично виїжджати. Велика їм подяка, що вони залишилися. Ну і так вийшло, що інших півників не було на господарстві, ми їх вирубали, а кохінхіна пожаліли, він не дуже так голосно й кукурікав, а вирізали через те, що, ну, щоб не було шуму. Ось, ну, коли російські війська тут ходили, орки недоділані, вибачте мене, жрать вони хотіли, то заходили у господарство, у кого була яка живність, то вони там її винищували. Та й домівки грабували, людей вбивали, гвалтували, що вони тільки не робили. То ми бігом все повирізали півників, а кохінхінчика одного залишили. Ну, ми двох півників залишили, один десь пропав, невідомо куди. Але один залишив і покривав курочок мішаних моїх і так само своїх курочок. Ну і вийшло так, що коли я повернулась, було багато яєць, якраз квочки посідали. І я підсипала цими яйцями своїх квочок і вивелися такі курчата. Бачите? Ось. Отакі вони цікаві вийшли. Крупненькі. Ну, побачимо, що буде з них, який толк, аби війна закінчилась і ракети не літали, люди не вмирали, а там вже подивимося, що воно буде, які вони будуть і як нестись будуть і тому подібне. Ну, взагалі-то в таких курочок, схрещених із м'ясними породами, там чи з брамою, чи з кохінхіном, чи з орпінгтоном, у них всіх дуже гарно розвинутий інстинкт насиджування, і він передається по генах. То я думаю, якщо все буде добре, доживемо, побачимо, то частина з цих курочок, велика частина, я думаю, точно будуть квочками на наступний рік. Ось, якщо, до речі, хто запитував, кому, ну, як зробити так, щоб були квочки на господарстві, а то немає у людей квочок. Заводьте домашніх курей, по-перше, м'ясо-яєчних, не фабричних, не кросових. Заводьте собі кохінхіна можете, можете браму, можете Орпінгтона, можете бентамочку, а можете взяти мікс від, наприклад, кохінхіна. Ну, брамка, якщо чесно, мені не дуже подобається як насідка, а от кохінхін гарна, гарна насідка. Ось. Чому брамка гірша? Тому що в неї ноги масивніші. Все-таки брама пішла від кохінхіна, які схрестили із бійцівською. А бійцівські кури, вони на високих таких масивних ногах. І тому вийшло, що брама, вона ноги має більші. І коли насиджує, вона більш талує яйця, наприклад, чим інші кури. Ось, ну, кохінхіни не знаю, не мнуть яйця, слава Богу, все добре, гарно висиджують. Ось, і можете спокійно собі такі мікси брати, і будуть вам і квочки, і курочки крупні. Ну, але яєць може бути менше, тому що кохінхін за рахунок того, що більш сідає на яйця, несеться трішки гірше. Ось, тобто тут вже потрібно вибирати, що кому потрібно. Дивіться, крила відкривають, жарко, душно. Буде, напевне, цей ще дощ, да? Буде дощ. Ну, нічого, плівкою знов накрию, та й будете сидіти. Ось.